Про поновлення коштів стабілізаційного фонду Кременчуцької міської територіальної громади. Досить багато наших суб'єктів почали повертати невикористані кошти. В цьому є як плюс, так і мінус. Мінус в тому, що ми не виріс-, не вирішили якісь питання громади, тому що хтось десь довго щось рахував, думав, считав. В общем, загальна сума повернення двадцять п'ять мільйонів двісті сорок чотири тисячі шістнадцять гривень сорок дві копійки. Тетяна Григорівна, як оце кажуть у нас в селі, то, то воно так надо було, да? Деяких, е, рішення приймалися дев'ятого нуль першого дві тисячі двадцять п'ятого в січні, прямо після Нового року, ну вкрай потрібно було. Просто вкрай потрібно. Там, потім двадцять третього нуль першого, січень не кінчився, ще нам давайте. Потім тридцятого нуль першого і ще давайте. Потім двадцятого нуль другого. Ну, всі ті, хто суб'єкти, в принципі, повернули кошти, я це рішення собі приколю, і потім, коли ви будете приходити в наступному році, що вам дуже щось треба, поки не буде документів, розрахунків і всього іншого, коштів ніхто давати вам не буде. Прошу, хто за включення? Дякую одноголосно.